Йшов до полудня, але не здибав ніякого житла, навіть натяку. Ні, далебі цією стежкою з роду віку не ходили люди. Це звірі протоптали її за тисячоліття. Подекуди вибили її глибоко на півметра в м'якому ґрунті, а на каменях вичовгали і виковзали у долоню. Зате стежка вивела його до річки. Бистра, гірська, завширшки б ворсклу, річка текла, петляючи в нетрях. Чути було, як булькотіла вода навколо каміння, що рясно стирчало в ній, а десь вона ревла, поріг, либонь, невпинно, однотонно. Змучений мандрівник сів на дрібне каміння і простяг ноги у воду. Потім ліг горілиць. Було приємно, аж здавалося, що ноги п'ють воду жадібно. І вона поступає по жилах вище, вище і заспокоює, і втихомирює біль у м'язах та суглобах. А як ноги напились, тоді повернувся навпаки, ліг лицем до води і вмочив спраглі губи. Вода квакала в горлянці, вливалась струменем, сповнила душу вщерть. Потім проповз аж до половини в воду і занурив голову, плечі й груди. Виліз і знову ліг горілиць. Дивився в прозоре і до болю синє небо. Потім заплющив очі і задрімав. Сонце пекло немилосердно. Аж враз схопився і сів нагло. Очі йому були широко витріщені і безтямні. На М многогрішний. Я зараз, я одягаюсь. Йому приверзлось, будь воно тричі прокляте, його беруть на допит. Я зараз. Та до свідомості дійшов плюскіт води та шум порогів, і привид зник. Фу. Погано, брат. Кепські твої діла, Робінсоне. Почав зводитись, і враз очі упали на щось межи камінням. Боже мій! Сквапно простяг руку і вхопив дивну знахідку. Ніж! Мисливський ніж. Власне, піхви, з яких стирчало іржаве руків'я ножа. Піхви напівзітлілі, і руків'я аж позеленіло, але, боже мій, це ж, може, рятунок.
Проте видобути ножа було не так легко. Не піддавався і сидів у піхвах, мов приріс. Потер руків'я в пісок, обмив, потер полою, руків'я засяяло мідяними, олив'яними та костяними кільцями, що були нагнані одне на одного. Добре. Далі взявся до піхов, злегка стукав об камінь, розхитував, мочив у воді і кінець кінцем видобув ножа. Ніж був зовсім іржавий, аж чорний, але то пусте. Це ж бо чудесний ніж, важкий і загонистий. Двадцять хвилин і ніж блищав. І хоч був рябий, мов віспою побитий, та проте добрий ще, дебелий. Таких ножів ніде немає більше, як ці мисливські ножі. Це не просто собі ніж, це зброя, і неабияка. Для того й руків'я в нього зроблене з тяжкого металу та кості, щоб був важкий і не схибив у слушний час. Мандрівник радів, мов дитина. Це хтось загубив його тут, давно. Це він тут лежав місяці, а може й роки, чекаючи на нього, чекаючи свого призначення, і дочекався. Тепер мандрівник не квапився. Найперше, ніж мусить бути гострий. Тож сидів і гострив його об камінь, пробував на волос і далі гострив, аж поки ніж став, мов бритва. Гаразд. По цьому направив піхви, почистив, підстругав, полагодив каблучку і ланцюжок, щоб чіпляти до пояса, тоді засунув ножа в піхви, надів на мотузку, що була замість паса, і підперезався. Зовсім добре. Відтак, озброївшись, пішов через річку по камінню. Може, той бік буде гостинніший. За річкою, продираючись на стежку, сік ножем верболіз, стинав гілки, що заважали просто йти, шукав ножеві застосування. А ніж гострий же, як бритва. Надибавши зразу за верболозом тиху ковбаньку, глянув у нею, мов у люстро. О, ніж мусить діяти. На нього дивилось чуже, заросле щетиною почорніле обличчя.
Боже мій, і мати б не впізнала. Тим то й доля його цурається. Голитись. Примостившись на камені і перемагаючи біль у суглобах та у всьому тілі, він почав голитись. Може, життя покращає? Дивився у воду, як у люстро, і шкріб ножем намочену щетину. Бере. Ліпше, аніж було голитись склом у в'язниці. Потім умився і глянув у люстро. От, зовсім молодий юнак. Боже, скільки змін відтоді, як бачив себе востаннє голеним. Аж самому стало себе шкода. Шкода того безжурного, молодого, веселого обличчя, що колись зводило дівчат з розуму. Шкода молодості, шкода втраченого безповоротно, того, що вже ніколи, ніколи не повернеться. З води дивилося суворе, металеве обличчя, ще молоде, але... І ті прямовисні зморшки між бровами, і ті крилаті брови, заломлені уперто. Великі очі горіли, мов у божевільного. Так, мандрівнику, з такою пикою тільки в нетрях і жити, та живих і мертвих полохати. При таких літах і така у вас, прости Господи, мордяка, як у Мефістофеля. Ну ж, засмійся, будь веселіший, життя переміниться. Але життя не змінилося. Довго ще йшов тайгою. Йому здавалось, що швидко йде, але насправді посувався, мов тінь, хитаючись, аби не лежачи помирати. Ніж більше не ставав у пригоді, ніяк не ставав. Спершу він стинав ним гілочки з нічев'я, а потім засунув у піхви і не виймав. У руці не вистачало сили. А надвечір сили зовсім покинули його край. Ліг голі черева під височенними кедрами, тягуче, важко й глибоко зітхнув, ніби випустив дух, поклавши голову на корінь, і так лежав. Згодом витяг помалу ножа і поклав коло себе. По хвилі намацав і переклав ножа зручніше. Ще зітхнув глибоко, глибоко.
Так, кінець. Думки плуталися в голові, що була немов гарячим оливом налята. Який пак сьогодні день? А, шостий. Ну, це ще здорово. Коняка б уже здохла. А якби я й був конякою, було б ліпше. Шостий, так. Але Бог за шість день світу весь сотворив. І ці нетрі теж. А тож чорна пауза. І знову. Шостий день. Оце і є він, останній, уже зовсім останній день мого життя. А ще б трохи. Про це, це вже така собі млява думка. Не хотілося рухати ні рукою, ні ногою. Не хотілося думати. Хотілося лежати й лежати. Вічність лежати так. І хай шумлять високі кедри, і нехай розповідають під високим небом хмаркам удень і зорям уночі, як один хоробрий і сміливий, і нехай слухають вивірки, як один хоробрий і сміливий п'ять разів переміг смерть, видерся з пащі дракона і, гнаний буйною радістю, доніс свою голову аж сюди, доганяючи щастя, а знайшов смерть. Чужинець. Далекий, далекий чужинець, чужак. Пробив нетрі грудьми і ліг тут між корчами. Доніс свою голову аж сюди за кілька тисяч кілометрів, аж на край землі. І дзвенять кедри. Ні, то не кедри дзвенять. То золоте дитинство дзвонить дзвіночками в гаях, синіми волошками зоріє в полях, бризкає водою на Ворсклі, на Дніпрі. Ге? І сміються, сміються дзвінкі дівочі голоси, і скачуть луни лугом, горою.
Поїхали.
Пахне терпкий-терпкий чебрець під бором. Він лежить на гарячій печі і дивиться, як горить лампада, і мерехтять образи під королівськими рушниками, а мати крутить веретено і снує тонюньку-тонюньку пісню.
Мати ж моя пава, тепер я пропала. Що ж ти мене туди дала, де я й не була? Мати ж моя вишня, мати ж моя вишня. Хтось у ньому непокірний і бунтівливий хоче підвести йому голову, але вона не підводиться. То її держить йому тутешній волохатий бог, лютий, скупий і ненажерливий, насідає на груди і не дає вже йому дихати. А мати схилилась близенько-близенько. Раптом що це? Він розплющив очі. Стукіт? Постріл! Він зводиться на руках. Млосно йому й запаморочливо, але хтось непокірний у нім підводить його. В вухах дзвенить. Знову постріл. Постріл, як грім. І враз крик. Жахливий, нелюдський крик. Дитячий чи дівочий. Грицьку! Жахливий крик молодості, що її вхопила зубами смерть. Грицьку! Він шпарко схоплюється на ноги. А боже мій, мерщій! Кидається чимдуж. Точачись, плутаючись в бур'яні, поспішає, поспішає. Знову крик, близько. Напружуючи рештки сил, він виламується на галявину. Ось! Величезний чорний ведмідь, ставши на задні ноги, намагається схопити пащею людину, що, забившись у розколину межи каміннями, люто відбивалась прикладом рушниці. Ось він. Це він, волохатий, безжалісний і грізний бог нетрів. Ага! Пожираючи потвору гарячковими очима і нічого не бачачи, як маніяк, пішов на неї всторч, гнаний п'яною жагою помсти. Ага! А рука намацувала ніж. Ведмідь хапнув повітря, кинув жертву і, ревнувши, повернувся до нового ворога всією тушею, посунувся на нього білою плямою нашийника. Людина в розколині тихо по-дитячому скрикнула. Ніж з диявольською силою пірнув у білу пляму, в самісіньку горлянку і повернувся там упоперек.
Мандрівникові очі, тріумфуючи, бачили лише, як чвиркнула на всі боки кров, заливаючи біле, і ще бачили коротка блискавична мить, як тая людина вистрибнула з розколини, струнка в чуднім одягу звіролова, простоволоса, і кинулась до нього. Це останнє, що його погляд встиг побачити. Мить, і сили враз залишили його, в очах потемніло, і він повалився на землю під волохатою чорною масою, як ніч накрила його. Тільки десь у підсвідомості ще якусь мить бриніло здалеку, здалеку: мати ж моя пава, мати ж моя вишня. І замовкло, як іскра, залята водою. Місяць, що зійшов над хребтами лісистих кряжів, стояв, мов вогнений щит, низько прибитий до брами в нові краї, в невідомі світи. Він здавався живим, то яснів, то темнів, надимаючись. То обличчя, то обличчя великого духа, демона, невідомого, несходимого далеко. Воно то хмурніло, то ясніло, і знову хмурніло, червоніючи. З долин, з улоговин, з міжгір'їв підіймались тумани і хвилями десь сходили вгору. Межи кряжами внизу вони лежали велетенськими намітками, чи як хвилі бавовни, чи як зігнані вітром сніги. Над падями, над проваллями, над становиками безкраїми і покрученими над тайною нетрів стояла імла, проснована тьмяним червоним баговинням. Зацокали підкови. По голому кряжу, по становику вигнались три вершники черідкою і стали. Рушниці через плече, витягнуті шиї, ворушаться в сідлах, маячать, як китайські тіні на тьмянім екрані. Батьку! Це дзвінкий молодий голос. Ну як? Добре, це бас. А підтягніть-но попругу. Злізьте котрий. Двоє метнулися з коней, а в того третього щось упоперек сідла. Як давні запорожці десь на козацькій могилі, везучи бранця чи рятуючи товариша. Сідлані коні вимальовуються до дрібниць, прядуть вухами, пирскають і хапають губами бур'ян. Треба поспішати. Це молодий, швидко підтягши попругу і дослухаючись до кладі, що впоперек сідла. Вже Ну, з Богом, дітки. Бог з тобою. Двоє птицями вилетіли на коней. Враз всі зірвались з місця і поскакали черідкою. Гейби привиди чи гірські духи на тьмяному тлі. Проскакали, промихтіли рушницями, процокали підковами і щезли. Тиша зімкнулася знову. Напружена і зрадлива тиша нетрів. Десь нагло розітнувся далекий рев, лютий і страшний, і покотивсь, покотивсь, урвався. Гавкнуло десь із другого боку, так само важко і тужно, закричав спросоння глухар. Зрадливі звуки, притаєні шелести, через самий місяць шугнула нечутна сова. Тайга лише починала жити. Місяць поблід і квапився вгору.